Отже, дітородження – це передусім спасіння людей. Коли єврейський народ вийшов з рабства і йшов з Єгипту в землю обіцяну, то жінки народжували дуже багато дітей. Але Біблія каже, що Бог розгнівався на народ за їхні гріхи, тому він був уражений в пустелі і помер. Ми бачимо, що просто народження дітей їх не врятувало. Новий Завіт відкриває секрет дітородження – це народження згори, стати духовними чадами Бога і народжувати інших людей за духом. Це стосується як жінок, так і чоловіків. Як ті, так і інші повинні проповідувати і народжувати від духу. Нема вже ні юдея, ні язичника, нема ні раба, ні вільного, нема ні чоловічої статі, ні жіночої, бо всі ви одно в Христі Ісусі.
Мир вам. Дуже крута проповідь, дуже хочу з вами поділитися цим. Я сьогодні
Адже Бог вилив Духа Святого на всяке тіло, і на чоловіків, і на жінок, щоб ті, у свою чергу, проповідували Євангеліє, являли силу Божу, народження та спасіння.